Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж на гомілковостопний суглоб еластичний. Бандаж застосовується з метою фіксації та обмеження обсягів рухів при травмах гомілковостопного суглоба, розтягненні зв'язок, артриті чи артрозі, а також у період реабілітації після зняття гіпсової пов'язки. Він також може використовуватися при легкій нестабільності гомілковостопного суглоба будь-якої етіології. Окрім того, бандаж рекомендований для профілактики повторних вивихів або травм під час занять спортом. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичної стрічки з поліефіру та латексу, що облягає область гомілковостопного суглоба. Він допомагає забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження при розтягненнях зв'язок чи під час реабілітації. Легко регулюється та підходить для щоденного носіння з профілактичною або лікувальною метою. Правильне використання бандажа. Еластична тканина бандажа рівномірно здавлює тканини суглоба, забезпечуючи хороший протинабряковий ефект, що дозволяє використовувати бандаж при хронічному запаленні, на початкових етапах дегенеративно-дистрофічних процесів, а також на пізніх етапах реабілітації після травм та захворювань суглобів. Надійна застібка-липучка допомагає регулювати рівень тиску на поверхні тіла і компресійний ефект. М'яка фіксація і компресія гомілковостопного суглоба зменшує біль та прискорює одужання. Має анатомічну форму з відкритою п'ятою, добре прилягає до тіла, комфортний та зручний при носінні взуття. Підходить для лівої та правої ноги, легко надягається та знімається. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват вашої щиколотки. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Надягніть бандаж так, щоб довга частина обгортала суглоб зовнішньої сторони. Та зафіксуйте так, щоб компресія була відчутна, але не надмірна. За необхідності відрегулюйте, щоб забезпечити зручну посадку, але щоб бандаж надійно сидів. Кут, під яким фіксується застібка, повинен бути зручним для вашого підйому стопи. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти й не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена.
Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.